Доброго дня, друзі! Давно не виходив в ефір. Настав час, і буду сьогодні розмовляти з вами про ну, дуже страшні речі, про знищення взагалі будь-якої системи верховенства права, про корупцію в правосудді. На одному із останніх прикладів це переслідування, кримінальне переслідування мера Ірпеня Олександра Маркушина. Ну, у мене з ним історія стосунків довга. Я навіть колись він був моїм опонентом у двадцятому році. Я живу в Гостомелі вже тривалий час, але і балотувався в Ірпіні. Ну, хотілося просто вивести на чисту воду е, цих бенефіціарів, сірих кардиналів, так, так званих Ірпеня. Це команда Володимира Карплюка, колишнього мера. І Маркушин був з Карплюком. От. Я жорстко виступав, але моє завдання було, щоб поменше було цих так званих нових облич, це їхня партія, партія казнокрадів, корупціонерів, і ну, це місцевих таких дрібних олігархів з дуже поганими, скажімо, ну, гарними обличчями і з поганими внутрі, значить, внутрішностями. Так ось, що я хотів сказати, що незважаючи на те, що ми були опонентами, в певний момент, я думаю, що <clears throat> однозначно з початком бойових дій, повномасштабного вторгнення, дуже багато змінилося і в наших головах, в наших душах. Я був тоді в командуванні територіальної оборони і відповідав за формування, а точніше призначення командир, командирів добровольчих формувань територіальних громад. І один із них очолив Олександр Маркушин. Я особисто готував йому документи, спілкувався з ним під час е, тих важких часів, коли була оборона Ірпеня, Гостомеля. От. І я пам'ятаю дійсно реальний внесок, який він вніс в те, щоб захистити Україну, захистити свій рідний край. Ну, ось. Але так воно забулося потім, е, ніхто вже на це на, на теперішній час, на жаль, не звертає уваги, і особливо з боку держави. І що ж зараз відбувається? Команда Карплюка, е, ну, фактично усунута була уже після проведення, під час дії, значить, правового режиму воєнного стану, усунута від управління, сформувалася більш-менш нормальна команда в Ірпені, яка вже не розбазарювала землю, яка якось стежила за витратами, там прозоро більш-менш робила. Ну, щось вже пішли позитивні, позитивні зміни. Це не влаштовувало Карплюка. І він почав, ну, намагався збити свої посади Олександра Маркушина, там робив перевороти, депутатів там агітував, але йому не вдавалося. І навіть пан Маркушин здійснив такі кроки, які б дозволили накласти арешти на певні майнові комплекси, які з порушенням екологічного законодавства, з розбазаренням земель були свого часу протягнуті. І, можливо, він теж брав там колись участь в цих, але от, ну, людина стала на правильний шлях і сказала все. От війна, мабуть, змінила всіх.
От. Ну, не всіх, а нормальних всіх людей. Так ось, а от Карплюка не змінила. І що вони зараз роблять? Вони е, фактично купують правоохоронні органи. Ну, є така інформація, що особисто дійшло до Татарова, заступника керівника Офісу президента. Далі Д Б Р, прокуратура і суди навіть. Для того, щоб не просто там по, ну, не знаю, покошмарити цього Олександра Маркушина, а реально відсторонити з посаду, реально забрати владу. І те, що зараз відбувається, вчора, от зараз навіть суд іде, значить, в Печерський, у нас Печерний суд є, обирають запобіжний захід за те, що пан Олександр Маркушин, ще будучи у двадцять другому році командиром добровольчого формування, я хочу нагадати, займався волонтерською діяльністю, привозив і дрони привозив, там багато чого. І він відвідав, виїхав за кордон, офіційно виїхав за дозволом, який надала Київська обласна військова адміністрація. От, виїхав, ну, декілька дронів там привіз, але, користуючись нагодою, я хочу сказати, що він батько-одинак, у нього чотирирічна дитина на, на вихованні. На жаль, дружина пана Олександра під час ковіду померла, і він залишився один. Він міг би взагалі не служити в Збройних силах, не формувати цифру, він міг би уникнути будь-якого військового обов'язку, жити за кордоном. Він цього не зробив. Він з патріотичних міркувань, значить, він захищав і, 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 і управляв своїм містом з метою її оборони, захисту. От, і він відвідав свого сина на декілька днів, чотирирічного, от, і повернувся назад. Але йому зараз міняють статтю Кримінального кодексу «Організація незаконного перетину людей через кордон». триста тридцять друга стаття, частина друга Кримінального кодексу України. Ви можете почитати, ви просто, я вибачаюсь, офігі-, офігієте від, від цього всього. Тобто він, відбувається так, сам організував злочинну групу людей, да, для того, щоб себе самого забрати за кордон, не залишитися там, не сховатися від війни, там, не знаю, не, не уникнути якогось там переслідування. Ні. Повернувся назад. Так хто ж ця група? Це що, син його, бабушка? Я подивився матеріали кримінального провадження і клопотання про і вручення йому підозри, і про обрання запобіжного заходу не встановлено. От не встановлено. Якась особа посадова з Вишгородської районної військової адміністрації подала лист на обласну. Це все написано. Ви можете в відкритому доступі, мабуть, в ухвалах це все видно. Тобто, якщо ви кажете про групу осіб, що це є організатор, куратор, я не знаю, хтось сприяв порадами, якимось засобами, де ці люди? Хто це? Більш того, це не може бути сам Олександр Маркушин, він не суб'єкт цього злочину. Це злочин, я розумію так. От у мене був випадок особисто у двадцять другому році.
Я повідомив, що начальник відділу секретного відділу Обухівської районної військової адміністрації підробив документи, схопив цю оборонну документацію, вискочив за кордон і сховався там, і не повернувся. І він до сих пір не повернувся, він там знаходиться. І виписував документи дійсно от так само, от як йому міняють, пану Олександру, що це е, голова районної військової адміністрації подав на Київську і все. Так от я кажу, хто випустив? Кулеба. Кулеба, Олексій Кулеба, який заступник керівника Офісу президента, випустив цю людину з секретними документами, яка не повернулася, передала ворогу, скоріш за все. І йому нічого не було. Я заяви робив, я писав кому завгодно. Зеленському писав, Д Б Р писав, прокуратуру писав. Ні. Кулеба підвищується на посаді потім після цих всіх випадків. І це однозначно, це є злочин. Отут триста тридцять друга, да, частина друга, і то вона має йти разом з іншою статтею Кримінального кодексу, триста шістдесят четвертою. Це зловживання своїми посадовими, посадовими обов'язками, зловживання владою. Цього нема. В підозрі цього Маркушина цього нема. Не встановлення особи, хто зна хто, куди, що, сам себе організував, сам себе контролював, сам собі поради давав, і, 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 і може бабуля, і, яка там доглядає за сином, і син брав участь, чотири, чотири роки дитини. Що ж ви робите? Ну, далі йде, далі, далі цікаво. Значить, прокурори не вбачають тут проблем, е, значить, слідчі Д Б Р не вбачають, а суд то мав розібратися. Так от тут суддя у нас дуже, дуже цікава з'явилася. Я пост дав вчора, чи позавчора вже забув, під один мільйон переглядів вже. І суддю цю показав. Люди просто, люди ненавидять таких суддів, які мали би осудити не ті, хто, значить, не ті, проти кого фабрикації ці, а ті, хто це робив, ці фабрикації. Вона мала, суддя мала би відмовити прокуратурі в обранні, значить, в арешті, в затриманні пана Маркушина. Ні. Вона затримує, і знаєте, яку заставу вносять? тридцять мільйонів гривень. тридцять мільйонів гривень. Це абсолютно стаття не підходить. Перетин державного кордону фізичною особою – це є правопорушенням адміністративним, накладається штраф на людину, ніхто в тюрму за це не садить, якщо, якщо не хочуть от сфабрикувати справу. От. І на теперішній час розглядається інше питання. Питання відсторонення пана Маркушина з посади. І от, от в цей момент, коли я дізнався, що подана прокуратурою таке клопотання, мені прийшла на розум така думка, що це все навіть не, не те, що там Володя Карплюк пообіцяв Татарову, там квартири попереписувати, в бізнес вступить партнерам або гроші якісь заніс. У них дуже довга історія стосунків. Вони ще проти Гостомельського голови там працювали, справи кліпали, там ще, ну, багато чого, відмазувався через Татарова Карплюк тривалий час. От. У них є історія стосунків, може. Але коли стає питання забрати владу в Ірпені, то я пам'ятаю, як це і в Рівне робилося, і за Трощенка в Черні... в Чернігові робилося. Це вже може бути політична складова.
А якщо це політична складова, то, звісно, команда Зеленського зацікавлена встановити контроль за таким важливим містом, як Ірпінь, а там ще навколо багато чого є. І не тільки гроші питання, і не тільки майно, а залишення Зеленського при владі – це так називається екзистенціальна проблема. Для того, щоб мати голоси, підтасовувати потім все. І от Володя Карплюк, він дуже гарно це може зробити, підтримати будь-яку політичну силу, з якою йому скажуть з Офісу президента, але чи з Офісу президента, правильно сказати. От я вам скажу, що не так, і все не так. Татаров виконавець, на мою думку. Такі питання Татаров не вирішує, і навіть Єрмак не вирішує. Це питання залишення при владі вирішують тіньові люди, які оточують Зеленського, це його гаманці. Я буду зараз так гіпотетично казати, але дуже підходить пан Шефір, один із братів, на цю посаду. Це люди, які сидять, на мою думку, вже мільярдні криптогаманці в них, біткоїни, там, що, чого тільки у них немає. І вони фактично приймають рішення, який відсоток від цих хабарів, які стікаються, який відсоток від корупційних всіх схем, які існують в країні, які перейдуть вони ним. А вони розпоряджаються, ну, скажімо, там більша частина, або не знаю, як вони ділять це все, Зеленським. Це Зеленський, безпосередньо Зеленський. І навіть Єрмак виконавець. Має свою долю, я думаю, точно має. Так от, от такі люди, от вони приймають рішення. Значить, Татаров по, по самим важким справам, там, може, поріг є якийсь там від ста тисяч доларів, від п'ятдесяти тисяч, не знаю. Звітує регулярно, на мою думку, Шефіру, там, ну, хто, хто тримає гаманець. От, звітує і скаже, так, у нас такі пройшли справи, по ним відкат такий, сума така, зайшла на гаманці, все, це, ну, всім відомо, скільки його доля і все. І абсолютно впевнений, що йдуть, іде чорна бухгалтерія по кожній операції, і там, де Татаров, це його зона відповідальності, де правоохоронні органи, де сфабрикувати справу, відкупити або навпаки опонента якось придавити, то в цій ситуації от саме Татаров звітує, ну, скажімо, перед Шефіром. От. І я в цій ситуації не знаю, як це змінити без зміни Зеленського. Ну, це ви не зміните. Можна навіть змінити Татарова, застосувати до нього санкції Сполучених Штатів, продемонструвати фе з боку там послів іноземних країн Зеленському, що давайте звільняти Татарова. Прийде інший. Я вам скажу, прийде інший. Звільняти треба Зеленського. Оце єдине, єдине, що я можу сказати. І переслідувати його по закону. І я це міг би зробити у якості генерального прокурора. До побачення.